Дорогі наші друзі, доброго дня! З вами Олена Гумінська. Ми знаходимося в Рівненській обласній бібліотеці і продовжуємо розмову про поетичну групу «Волинь», яка діяла тут 100 років тому, на початку ХХ століття. Властиве, в 1936 році у місцевій газеті було оголошення про те, що починає діяти поетична група «Волинь», яка намагатиметься розповідати про поетичними словами, розповідати про те, що відбувається тепер на Рівненщині. Це була група молодих поетів, куди входили і Зузанна Гінчанка, відома рівнянка, поетка, і Йозеф Лободовський, і, звичайно, Чеслав Янчарський, один з засновників, і Владислав Мільчарик, і багато інших молодих поетів, які себе зарекомендували як представників поетичного слова. Сьогодні мова піде про Вацлава Іванюка. Я вам хочу зразу зачитати поезію, я її сама переклала, тому що перекладів Вацлава Іванюка немає на українську мову, тому послухайте, будь ласка, хоча б, про що йшлося в його віршах. Поезія називається «Момент». Є тиша землі і шепіт падаючого листя з дерев. Слухаю мову вітру, бо, може, це остання осінь, заглушена криком відлітаючих птахів, їх канонічною мовою. Вітру ніхто не спокусить, його свобода інакша, ніж моя, вздовж бездоріжжя загальних сумлінь. Де чую цю мову вітру, чую власні слова, а ті ховають засідки, бо в кожному складі вірша є моя власна правда, про яку ти нічого не знаєш. Як близько ми біля божественних законів і як далеко від самих себе. Дуже філософська поезія, правда, і трошки декілька слів про те, хто ж такий Вацлав Іванюк. Поет і перекладач, есеїст, як кажуть тепер, транслятор, народився в селі Хойне Старе, це Холмський повіт Люблінського воєводства, 17 грудня 1912 року. В родині Щепана Іванюка і Юзефи уродженої Дишевської. І перед Другою світовою війною він навчався, власне, тут в Рівному, в тій самій школі підхорунжів знаменитій, так, навчався, а поляки, кажуть, називають її кадетською школою, закінчив її, познайомився тут з богемою місцевою, так, ввійшов, власне, до складу поетичної групи «Волинь».
І пізніше вступив на економічний факультет Варшавського університету. Він його закінчив. У вересні 1939 року він в Європі пішов на службу до польської армії і потрапив у Францію, у Підгальську стрілецьку бригаду. Відзначився в боях у Норвегії, відзначився в боях у Франції. І в 1944 році висадився в Нормандії, це Франція, і з першою бронетанковою дивізією генерала Мачека і за хоробрість був відзначений нагородою військовим хрестом. Іванюк всю війну публікував вірші. Він, все-таки поезія – це його така от правильна стежина. Він публікувався, він писав далі. Оселився він, до речі, в Торонто, в Канаду потрапив. Дуже б така зовнішність, знаєте, в нього була красива зовнішність, я би сказала, так? І молодої людини, такої успішної, але в Торонто першою його роботою була бійня, уявіть собі, так? Він там працював, ну, очевидно, це пов'язано з тим, що з навалою такою біженців, і, власне, працювати було ніде, і треба було з чогось жити. Наступна його робота – це було Міністерство юстиції. Він працював у відділі дорожньо-транспортних пригод. Ось така у нього історія була життєва. Для Іванюка поезія була чимось більшим за життя, розумієте? І протягом кількох десятиліть він залишався активним членом польської спільноти, підтримував регулярно випуск віршів, рецензії складав, перекладав багато. Він себе і реалізував як перекладач. І в короткому такому некролозі на смерть поета, помер він там само, в Торонто, було сказано, що його книги можна спостерігати тенденційно песимістичні такі настрої, які мають свою історію. Це поезія мовчання, темний час, навіть в назвах такий песимізм, і багато інших поетичних творів. Його називають поетом темного часу і катастроф. Поезія часто фантазійна, часто переслідувана нав'язливим таким почуттям провини. Ну, така, знаєте, песимістична, одним словом. Друзі, я вас запрошую у відділ краєзнавства оглянути книгу, яка називається «Поетична група «Волинь».
Частина перша. І склав цю книгу син Шайдака, Войцех Шайдак, так? І він зібрав максимально все, що міг з поетичної групи «Волинь». У нас багато тут закладок, ми з нею працюємо багато. Властиво, і оцю поезію Вацлава Іванюка я взяла звідси, вона декілька віршів тут і його присутні, тому запрошую, будь ласка, вивчайте. Тут є і короткий перепис його біографічний, тому є з чого взяти. Запрошую, будь ласка, до відділу краєзнавства. І, звичайно ж, цікавтеся нашою історією. Вона неймовірно цікава. І запрошую найближчим часом. Приходьте, будь ласка, ми допоможемо з перекладом цієї книги і максимально дізнаєтеся про поетичну групу «Волинь». На цей момент до побачення. Приходьте, запрошую. З вами була Олена Гумінська.